Вітаю, шановні глядачі. Зараз маємо в Києві дуже непросту ситуацію. Ми мали найбільший обстріл від початку повномасштабного вторгнення. І ми повинні говорити про те, яким чином наслідки цього вторгнення будуть подолані. Команда Європейської солідарності працює в будь-яких умовах, зі світлом чи без, і працює 24 на 7. Ми послідовно відстоювали в бюджеті міста Києва такі питання, як когенерація, як програма співфінансування альтернативного забезпечення, як альтернативне забезпечення джерелами живлення закладів медичного харчування. І в продовження цього на найближчому пленарному засіданні ми будемо вимагати кількох простих речей. Перше, ми маємо наших героїв, комунальників, які 24 на 7 працюють зараз над тим, щоб подолати наслідки надзвичайної ситуації. Це наші комунальники, це представники керуючих компаній, це представники «Київенерго», водоканалу, всіх і ДСНС, медиків, всіх інших, хто зараз, не покладаючи рук, робить все можливе для того, щоб виправити ту ситуацію і допомогти тим, хто цього зараз найбільше потребує. Тому такі люди за ініціативою фракції «Європейська солідарність» будуть отримувати, а я сподіваюся, що такий проект рішення, який розроблений нашою командою, буде підтриманий на пленарному засіданні, отримають премію. Також премію мають чи допомогу мають отримати соціально незахищені верстви населення. Вони не можуть допомогти собі самі, тому це на себе має взяти Київська міська рада. І «Європейська солідарність» такий проект рішення розробила і буде просити колег його підтримати. А також буде наше звернення щодо негайного повернення 8 мільярдів, які були вилучені з міського бюджету, і нами було заплановано їх витратити на закупівлю альтернативних джерел живлення. І якщо б ми це зробили, ми б зараз не мали такої ситуації. І в цьому винен кожен народний депутат, який проголосував за те, щоб в Києва ці гроші забрати. Вони їх витратили на якісь речі, на їхню думку, важливі. Але зараз кожен, хто сидить без тепла, без світла і без гарячої води, розуміє, що саме було важливим. Я впевнений, що на найближчому пленарному засіданні і звернення щодо повернення негайно цих коштів і спрямування їх тільки в одне місце на альтернативні джерела енергії, для того, щоб ми не мали повторення тої ситуації, яку ми мали. Я впевнений, що всі ці ініціативи будуть підтримані і місто зможе нормально функціонувати навіть при тому, що ворог старається нас цього позбавити. Дякую.
Ми всі з вами знаходимось з 9 січня в місті Києві. Жодна людина нікуди не поїхала. Всі депутати Європейської солідарності міста Києва знаходяться на місці і комунікують зі своїми виборцями і намагаються максимально зробити все необхідне для того, щоб пережити ці важкі часи. В першу чергу я хочу подякувати всім комунальним службам, нашим сантехнікам, електрикам, працівникам ДСНС, нашим славетним медикам, працівникам соціальної служби за все те, що вони роблять для того, щоб забезпечити життя в столиці України. Ці нелюді, які дійсно б'ють по мирних містах і завдають проблему для життя і здоров'я наших співвітчизників, вони заслуговують, безумовно, на всіляке покарання. Але наше зараз завдання підтримати один одного і разом в цій ситуації вижити і вистояти. Я хочу сказати, що ми зі свого боку, як Європейська солідарність в місті Києві, робимо все необхідне для того, щоб захистити і підтримати наше населення. Фонд Порошенка вийшов з ініціативою про закупівлю газових горілок і пауербенків, екофло, всього необхідного для тих будинків і тих мешканців, які зараз опинилися в найскладніших умовах для виживання. І це все нашими депутатами буде роздаватися і для населення, і підтримувати їх для того, щоб пережити оці мінусові важкі температури. Також ми слідкуємо, безумовно, за тим, що відбувається в наших медичних закладах. Я, як голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї та соціальної ветеранської політики, постійно моніторю ситуацію в наших медичних закладах. Щойно я повернулася з лікарні швидкої допомоги, щоб на власні очі побачити, як відбувається там робота, забезпечення життєдіяльності цього медичного закладу, що Всі медпрацівники, вони на своїх місцях, вони виконують свої обов'язки, працює безперебойне електричне живлення, працює опалення, працює водопостачання. І так по кожному медичному закладу. Ми постійно на зв'язку з соціальними службами і розуміємо, де є люди, які потребують в першу чергу підтримки, і ми будемо до кожного із них підходити і допомагати для того, щоб їм було легше пережити цей період. Тому, будь ласка, я звертаюсь до вас, дорогі кияни, будьте на зв'язку з нашими депутатами, передавайте їм всю необхідну інформацію. Ми будемо максимально намагатись швидко реагувати на це. І як, до речі, і відреагували в Київській міській раді, і за нашою ініціативою нашої фракції вже в четвер буде проводитись засідання сесії в Київраді, на якому всі ці питання будуть розглядатися, і ті проекти рішення, які щойно оголосив мій колега Володимир Володимирович, будуть, я дуже сподіваюся, підтримані і проголосовані на цьому засіданні. Тому що без цієї підтримки ми не можемо розраховувати дійсно на позитивний результат в майбутньому. Зараз від нас залежить, наскільки ми справимось з цією ситуацією всі разом. В середу я буду проводити також засідання нашої постійної комісії, на якій ми будемо розглядати, як справляється медична служба, соціальна служба з тими викликами, які дійсно сьогодні перед ними повстали. На все це будемо звітувати, реагувати і бути в комунікації з кожним з вас. І дякую вам за розуміння і за вашу мужність, і за ваш патріотизм.